Я ніколи не хейтила когось за нетрадиційну орієнтацію. Для мене це окей. Тому що моя ідея завжди в тому, що поки люди, будь-які люди, будь-якої орієнтації, будь-яких поглядів не приносять, не знаю, зла в цей світ, ну тут друге питання, хто що рахує злом. Мені з цим абсолютно окей. От я казала за оточення друзів, ми піднімали тему, давай так. Я рахую, що наше оточення, у нас немає нікого, хто б виступав проти цього.
Я з тобою не згодна. Тому що от тоді, навіть коли люди мені кажуть, я не проти, все нормально, любов – це любов, хай роблять, що хочуть, але поки я цього не бачу, поки вони мені не заважають, це вже все. От на цьому моменті я зливаюся, і ці люди до мене йдуть в категорію, які проти. Тому що це і є проти.